На ній і гроно, і пелюстка, і небо, і радуга на ній, мов берегиня вроди хустка здавен у нашій стороні. Хустка крила над батьківським краєм, вона барви вібрала в себе усі. Зустрічайте це диво України, гарну хустку у всій її пишній красі. Кожна барва хустини – це життя українців, це червоне і чорне, це весіль барвограй, різмаїтну, червону, цю вічну й сучасну, оберіг наш родинний в вашім колі зустрічай. Українська хустина, дівоча, жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства, оспівана в піснях, завжди була прикрасою жіночого народного одягу. Найдавніші хустки вишивали або ткали шовком, сріблом та золотом. Спочатку хустки були білого кольору, пізніше їх вишивали червоними, синіми, зеленими та жовтими нитками. Дуже рідко використовували чорні нитки. Хустка – щоденний одяг. У молодиць головний убір зав'язували переважно під бороду, а в старих жінок ззаду голови. У різних областях України жінки та дівчата пов'язували хустку по-різному – фатою, чалмою, під шию, під потилицю, шляпкою, короною, робили ріжки, вузлик або навіть чіпляли квітку. Крім побутового, хустка в Україні має ще й обрядове значення. Сповивали новонароджене немовля у біленьку мережану льолю, хустинку, яку традиційно передавали від роду до роду. В кожній родині, де підростала дівчина, скриня повинна була наповнюватися хустками, її дбайливо оберігали. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу. Дай мені, мамо, хустку на щастя, хай буде на згадку, що не була поміж нами далека дорога, навіть чужа сторона. Свято весілля завершувалося покриттям голови нареченої хустиною. Свекруха, повиваючи голову невістки, говорить: «Іди, доню, до милого».
А ще в скрині кожної господині мала бути звичайна ситцева хустка. Нею не зав'язували ні голову, ні шию. Нею зав'язували мисочку зі святою вечерею і несли до хрещених. А ще у скрині кожної господині мала бути ще й чорна хустка. Як би ми не любили своїх батьків, як би їх не шанували, але в житті приходить неминуча хвилина, коли ми прощаємось з дорогими нами людьми. Після цього, як знак жалоби, жінки носять чорну хустку. А може, у вас є старенька бабусина хустка, яка зберігає затишок та тепло. В сучасній моді хустка теж залишається вживаним елементом сучасної дизайнерської та використовують бабусину хустку у своїх колекціях.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка 100 роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.